Україна не очікує найближчим часом винищувачів від наших закордонних партнерів. Про це сказав наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він розповів про це в інтерв'ю німецьким медіа. Каже, що не варто чекати, що найближчим часом це відбудеться. Також згадав і про постачання боєприпасів зараз необхідних для нас. Каже, що, наприклад, німецькі компанії готові виготовляти і постачати більше, але є питання, на жаль, до німецького уряду, наскільки вони теж готові до цього. Про це не тільки далі говоримо. Олександр Кондратенко, політтехнолог і боєць спецпідрозділу «Хорт», з нами на зв'язку. Олександре, мої вітання вам.
Доброго дня, я вас вітаю.
А ми всі були, знаєте, на такій хвилі позитиву про авіацію за кордоном. Зокрема, представниця Фінляндії, прем'єр-міністерка, сказала про те, що треба обговорювати це питання. Польща говорила про те, що міги свої готові передавати в Україні, Словаччина теж, але сьогодні холодний душ від міністра закордонних справ. Не буде авіації. На вашу думку, нема просто політичної волі на це?
Ну, по-перше, <clears throat> якщо брати Фінляндію, то, в принципі, будь-яка історія, яка затягує якісь процеси, вона більш бюрократична, скажімо так. Якщо говорити про політичну волю, то, звісно, вона з'являється, коли є результати саме на фронті. Ви ж подивіться, з початку повномасштабного вторгнення, на початку нам взагалі ніхто нічого не давав. Але якщо брати на сьогоднішній день, то ми маємо поступово надходження необхідної зброї саме для контрнаступальних дій. Але якщо ми говоримо про авіацію, звісно, це досить вагомий був би вклад в нашу перемогу. Мені здається, необхідно ще певним чином трошки почекати до того моменту, коли дійсно Збройні Сили України і взагалі вся країна наша покаже ворогові, на що ми спроможні саме в наступальних діях. І звідти вже почнуться зовсім інші перемовини з нашими партнерами.
Але ми бачимо, що Росія всіляко намагається зупинити це постачання або якось перешкоджати цьому, і скидається на те, що зараз маємо новий виток інформаційної кампанії, тому що низка ЗМІ публікує свої матеріали, де буцімто є докази того, що Україна, наприклад, підірвала Північні потоки 2, ці газогони. Хоча там дуже цікаве формулювання, мовляв, це не українська влада, якісь окремі структури, чи то громадські організації, чи то бізнесмени це фінансували. На вашу думку, це є елемент такої кампанії якоїсь дезінформаційної? Чи як розуміти ці публікації?
Ну, дивіться, дезінформаційна кампанія, вона, в принципі, відбувається протягом останніх, мабуть, 15 років, не тільки з моменту того вторгнення 24 лютого. Якщо говорити стосовно факту підриву саме нашими спецслужбами газогонів, це, знаєте, доки йде слідство, що б там не казали в Кацапі, звертати увагу особливо на це я б не робив. Тому що багато хто вже про це говорив, що у нас немає таких засобів і так далі. І якщо подивитися фактаж стосовно того катера чи той плавзасіб, який використовувався буцімто, де були знайдені якісь факти присутності наших спецслужб, то уявіть собі, для того, аби зробити такий теракт, я не знаю, яка кількість вибухівки має бути, але це явно не кілограм, не два і не 10. І говорити про те, що дійсно це зробили ми, офіційні наші представники, звісно, говорять, що це взагалі не ми, і позиція досить правильна, я рахую. Взагалі, що стосується будь-яких дій проти Російської Федерації, наші коментарі мають бути стриманими. Ми маємо робити свою справу. Навіть якщо я підкреслюю, це зробили спецслужби України, хвала їм. І це, ну, насправді було б добре. Єдине, що це може нашкодити нашим стосункам з західними партнерами, тому позиція офіційна мене цілком влаштовує. Не потрібно говорити про те, чого немає.
І дозвольте одне питання безпосередньо щодо москалів. В Росії в тилу в своєму глибокому гриють шанці, встановлюють ці так звані зуби дракона, антитанкові такі конструкції спеціальні, проти бронетехніки точніше. Інститут вивчення війни каже, що це таке певне залякування середньостатистичних москалів. Для чого Кремль це робить?
Я не думаю, що це залякування, це навпаки історія пов'язана з тим, що вони кажуть, що будьте спокійними, все під контролем. Ви ж дивіться, ці фортифікаційні споруди, вони вже почали будуватися ще наприкінці минулого літа. Вони, в принципі, розуміють, що військову компоненту на сьогоднішній день певним чином Російська Федерація програє. І тим є підтвердження навіть ті бойові дії, які відбуваються останні 7 місяців під Бахмутом і безпосередньо в місті Бахмут. Вони не можуть взяти одне місце. Тому, з одного боку, можна їх зрозуміти. Вони розуміють, що і наші представники постійно говорять про контрнаступальні дії. Тому побудова будь-яких споруд, які зможуть певним чином зробити нам шкоду в швидкому просуванні вглиб території, нашої території України для деокупації цих територій, будівля їх закономірна. В принципі, я вам скажу більше, якби, Боже збав, в нас були б більш колосальні проблеми з нашою обороною нашої країни, ми так само будували б ці фортифікаційні споруди. Тому це нормальна історія з точки зору військової справи.
Ні, я зрозумів щодо окупованих територій, які вони намагаються втримати, але для чого на своїй території, там Білгородська область і всі інші ці області їхні робити це?
Це, чесно кажучи, для мене залишається <laughs> великим секретом, бо дивіться, як змінилася інформаційна повістка. Київ за 3 дні і до того, що відбувається саме в Російській Федерації. Звісно, Збройні сили України не планують заходити на територію Російської Федерації. Ми маємо звільнити виключно територію України суверенну.
Ситуація фронтова. Як вона, на вашу думку, за цей тиждень змінилася? Я маю на увазі, ми входимо в якусь нову весняну фазу, погодні умови як впливають на перебіг бойових дій. Ваш аналіз?
Погодні умови, звісно, впливають. Зараз буде відлига, доки земля ще сира, то певним чином це ускладнює просування як з одного боку, так і з іншого. Але якщо ми говоримо про майбутні наступальні дії Збройних сил України, то, звісно, вони відбудуться не завтра. Якщо офіційні персони заявляють, що це відбудеться протягом 2 місяців, то я гадаю, в залежності від того, наскільки швидко нам прийде постачання необхідної наступальної зброї, наскільки швидко будуть сформовані резерви, наскільки швидко в нас зможуть, скажімо так, Генштаб, Міноборони і так далі сформувати правильний стратегічний план. Мені здається, що як час не працює на Російську Федерацію, так само він зараз не працює на нас. Бо потрібно враховувати ще аспекти, крім військових, ще політичні. Нагадаю, що в наступному році відбудуться вибори президента в Сполучених Штатах Америки, вибори в Європарламент, вибори в Російській Федерації. Тому мені здається, для того, аби нам якнайшвидше деокупувати наші території, необхідно діяти. І, звісно, це підтверджує той факт, навіть приїзд Байдена в Київ. Були, мабуть, поставлені конкретні цілі, що Збройні сили України мають на фронті показувати позитив. Тому я вірю в наше ЗСУ, вірю в наших хлопців, тих, хто зараз тримає оборону, і мені здається, що все в нас вийде так, як має бути.
2 місяці, які ви назвали, це, власне, сказав...
Те, що дивіться, все, що відбувається зараз на Бахмуті, на мою точку, ну, мені здається, що виснаження Російської Федерації, воно ж демотивує не тільки цей напрямок. Всі між собою військові, вони так чи інакше спілкуються. І якщо Російська Федерація бачить, які в них колосальні втрати саме на напрямку Бахмут, то і на інших напрямках іде, ну, мотивація падає, скажімо так. І більшість з військових РФ все більше в телеграм-каналах російських з'являється інформація, що вони просто не хочуть йти в наступ. А нам це вигідно.
Є така інформація, особливо з Запорізького напрямку, офіційно підтверджена від речників, зокрема тих чи інших оперативних командувань чи управлінь. Тобто це все не просто припущення, а факти.
Так, я це кажу.
Про Бахмут, точніше про контрнаступ, можливо, український, ви згадували ці 2 місяці. Це якраз слова Офісу президента вустами пана Подоляка, який, власне, озвучував ці дати. Ви кажете, що великі втрати ворога біля Бахмуту, вони демотивують російських вояків і на інших напрямках. Але тут може бути ще й проста математика, що їм доводиться резерви якісь або з інших напрямків перекидати тих чи інших військових. Чи в них все-таки запас вагнерівців який-не-який ще залишається для цих таких тупих намагань прорватися?
Мені здається, тут питання більше не стільки перекидання, скільки вони підтягують нові, більш мобілізованих нових. Ви ж маєте зрозуміти, це велика країна з великою кількістю населення. Я підкреслюю, це країна, де більшість населення дуже бідне. І вони навіть, якщо їх мотивувати фінансово, якщо з 140 мільйонів росіян 1% під це підпишеться, уявіть, яка це цифра. Тому говорити про те, що перемога, ну, у нас, знаєте, така суспільна думка сформувалася, яка мені не дуже подобається. Чим далі від фронту, тим ближче перемога. Я хочу всіх, хто нас зараз дивиться, сказати, що необхідно, як то кажуть, надіятися на краще, але готуватися до гіршого. І ворог, він досить підступний, і говорити про те, що вони завтра всі повтікають, я про це не говорив.
Правда, певне заколихування йде. Мені це теж дуже не подобається. До речі, цікава новина з'явилася від британської розвідки. Вони оприлюднили буквально зранку свій звіт новий і кажуть, що російське командування взяло таку тактику, щоб війна не зачіпала і мобілізація, і втрати не зачіпали великі міста, як от Москву чи Петербург. І більше мобілізованих іде саме з оцих глухих, не дуже добре розвинутих регіонів, і особливо великі втрати серед національних меншин, які проживають в Російській Федерації. В деяких областях рівень смертності у 30 разів вище, ніж у столиці. Подекуди найбільше втрат зазнають саме етнічні меншини. В Астрахані 75% загиблих – це казахи і татари. Це така цілеспрямована політика Росії зараз і російської верхівки, як ви гадаєте?
Мені здається, що якісь не тільки політичні еліти, звісно, ви зазначили там Петербург, Москва, мені здається, в цих містах мешкає частина суспільства, яка ще може хоч якось аналізувати ситуацію військово-політичну саме в Російській Федерації. Якщо ми розглядаємо <clears throat> міста з далекого там сходу або якась глубінка і так далі, більшість цього населення, вони перебувають за межею бідності. І Як показує практика, в них певні регіони навіть в економічному плані почали зростати, бо туди пішли, так би мовити, двохсоті, і за кожного з них почалися виплати. І, звісно, коли люди, які за всю свою історію ходять в нужник десь на яму, отримавши такі величезні кошти, дивляться на це зовсім по-іншому. І досить багато є, знову ж таки, відеозвернень, там, перемовин в чат-рулетці і так далі, де відкритим текстом дружини тих загиблих кацапів кажуть, ну, це нормально, ми до цього готові. Тому я з цього приводу, як у них там в їх Рашкастані це все відбувається, мене особисто мало цікавить. Хай вони з Москви будуть посилати або з інших міст. Нам треба своє робити, і немає значення, який окупант прийшов. Чи це окупант з двома вищими освітами, чи це людина, яка не закінчила середню школу.
Бо і перший, і другий намагається нас убити. Тут варіантів немає.
Саме так.
Так, я ще забув запитатися вас про ще один напрямок цікавий. Зараз я маю на увазі. Зараз відкрию цю інформацію. Йдеться про Луганську область. Олександре, там зафіксували те, що ближче до лінії фронту російські вояки розселяються в будинки. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. Вони використовують місцевих жителів як щит, тобто селяться в якісь нижні поверхи, а на верхні переселяють людей. Це може означати, що вони теж готують якісь певні дії, готуються до якихось наступальних операцій саме на Луганському напрямку, чи в принципі там воно й не затихало, аби говорити про новий етап?
Все, що ви зараз зазначили, відбувається спочатку з 24 лютого. В принципі, тактика, коли займають особливо багатоповерхові будинки з тими людьми, які не виїхали, це практика розповсюджена. І я з цим особисто зіштовхувався, коли був в Лисичанську і під Харковом і так далі. Тому використовувати цивільне населення, це є тероризм, звісно. Але з іншого боку, якщо ви говорите про те, що там вони готуються до якихось дій, звісно, вони готуються. Ну, це об'єктивно, і це, в принципі, те командування військове на Російській Федерації, вони ж, звісно, розуміють, що чекати, коли нам надійде вся необхідна нам допомога військова, це їм не на руку. Тому якщо вони, наприклад, займають оборону певних населених пунктів, це одна історія. А наступальні дії вести з багатоповерхівки – це трошки про інше.
Ну і ще одна цифра, яка, мені здається, дуже, дуже багато надій дає насправді, тому що я наголошую, що це після року війни, після року мобілізації. Уже 28 тисяч добровольців подали заявки у гвардію наступу. На сьогодні практично всі підрозділи вже сформовані. Зараз готують резерви. Про це каже очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. Наскільки ми розуміємо, головне завдання цих підрозділів буде якраз контрнаступальні дії, спеціальні операції, зокрема в бої, можливі у містах, населених пунктах. Чи які завдання цих структур?
Мені здається, по-перше, враховуючи те, що це навіть називається там Нацгвардія і так далі, це зведені підрозділи, підрозділи МВС, прикордонників і таке інше. Якщо ми говоримо про 28 тисяч, це немала цифра, звісно. Але якщо ми говоримо про деокупацію і наступальні дії, то аби Збройні сили України мали змогу швидше просуватися вглиб території на ті, як так би мовити, частини, де вже зайшли Збройні сили України, необхідно, щоб хтось залишався, аби проводити так звані зачистки. Мені здається, саме ці підрозділи будуть займатися цими справами. Бо навіть якщо їх готували умовно там 2 місяці, 2,5 місяці, люди, які без бойового досвіду підуть на штурм, ну, мені здається, це була б неправильна тактика взагалі.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю, що знайшли час. Олександр Кондратенко, політтехнолог і боєць спецпідрозділу «Хорт», з нами був на зв'язку. Буквально хвилинка. Я ще хочу вам показати одне цікаве, як на мене, відео. Це